Друзі, моє вітання. Сили оборони продовжують наступальні дії на Таврійському напрямку. Рівнопіль офіційно було оголошено про звільнення, і там сталася ситуація, коли сили оборони взяли ворога в напівоточення, і ворог в страху потрапити в повне оточення відступив. Паралельно з цим, в принципі, рух на Таврійському напрямку продовжується. Наразі не можна говорити, де саме. І я хотів би звернути вашу увагу, що продовжуються вибухи в тилових містах, саме в районах баз, де ремонтується техніка, вона зберігається, де зберігається БК. Відповідно, працює розвідка і тилова логістика ворога вибивається. В кінцевому підсумку це призведе і має призвести до того, що ось всі оці, знаєте, всі ось ці набудовані укріп райони ворога, де сидить їхня піхота, їхня піхота буде відчувати дефіцит озброєння. По техніці в них вже є дефіцит, і вони банально не зможуть тримати оборону в цих районах. Що я ще хотів би додати? Комусь може здатися, що все йде повільно, друзі, там дуже багато мін, дуже багато. Вони замінували, ну, мінні поля просто шалені. Відповідно, життя кожного воїна безцінне, і все йде так, як має йти. До перемоги. Слава Україні! Переможемо всіх!